Чудове чудовисько. Чемпіон з баранців. Соня ліпила баранця, еге ж, пластилінового баранця, синього з фіолетовими ріжками. Тонка робота. Той, хто хоч раз ліпив баранця, знає. Щоб створити гарну фігурку, замало пластиліну і хисту. Тут ще й настрій відповідний потрібен, натхнення, так би мовити. А яке там натхнення, коли тебе несправедливо ув'язнено у власній кімнаті і суворо заборонено виходити гуляти на вулицю, ще й дивитися телевізор. А засніжений двір так і манить. Нормальні діти зараз баб снігових ліплять, а я? Соня засмучено глянула на свого баранця. Це ж і німому ясно, що то Сашко, п'явочка, намастив повидлом учительські окуляри, а не я. Чому ж я повинна дурно страждати? Зажурена дівчинка підійшла до вікна і відхилила штору. У дворі ніхто з дітей уже не грався. Там починалася справжня завірюха. Страшний вітер гудів у свою холодну трембіту, нагрібав повні жмені снігу і зопалу жбурляв бозна куда. Раз по раз повз вікно пролітали снігові вихори. В одному з них була обгортка від цукерки. Іриска. Сумно зауважила Соня і відчула, як рот наповнюється слиною. У другому вихорі крутилась чиясь рукавичка, у третьому – нічого цікавого, скептично зітхнула дівчинка і раптом побачила, що в третьому вихорі повз її вікно пролетіло і тут таки зникло чудовисько. Соня очам своїм не повірила. Дівчинка навчалася в третьому класі і уже давно не вірила у всіляких казкових істот. Але ж зараз вона сама бачила, як за вікном пролетіло велике, волохате, рожеве чудовисько. Бабусю, бабусю! Соня кинулася до дверей. Там чудовисько. Не вигадуй казок, озвалася з вітальні бабуся. Можеш навіть не хитрувати, усе одно я не дозволю вийти на вулицю. Бач, що вигадала, чудовисько, сміхота. Справді, як не соромно, подумала дівчинка, я ж знаю, що чудовиськ не буває. Мабуть, мені просто здалося. Соня сіла на м'який килим і знову взялася до пластилінового баранця.
Е, нікудишній баранець, раптом почувся чийсь грубенький голос. Я знаю, промовила Соня і спохватилась. У кімнаті, окрім неї, нікого ж немає. Чий тоді це басок? Оце то, досиділася, зачинена, про себе міркувала дівчинка. То мені чудовиська за вікном ввижаються, то якісь голоси вчуваються. Кепськувато розім'яла пластилин, знову промовив той самий загадковий голос. Хто тут? Перелякано запитала Соня. Це я. Я це хто? Я це я, чудовисько, почулося у відповідь. Справжнє чудовисько? Загикуючись, запитала дівчинка. Можеш подивитися, відповів голос. А де ти? Та уже за вікном. Соня підійшла до вікна. Люди добрі, там справді стояло чудовисько. Воно було наче маленький стіжок сіна, не набагато вище за Соню, але зовсім з великою головою, волохате та ще й засніжене. Щоправда, сіно не буває такого яскраво рожевого кольору, ще й у синю цяточку. Можна в гості? Спитало чудовисько. А ти кусаєшся? Спитала ошарашена Соня. Ні, відповів несподіваний гість. Ну то залазь. Соня розчинила вікно і тут таки для хоробрості вигадала. Тільки дивись мені, бо я чемпіон класу з бойового гопака. Е, а я чемпіон лісу з пластилінових баранців. І бровою не повівши, вигадало чудовисько, спритно залазячи на підвіконня. А звідки ти тут узялося? Запитала Соня. Е, катався на вихорі, а потім дай, думаю, зайду. Знаєш, мені в лісі так самотньо. Ух ти, на вихорі. А я на санчатах люблю, з гірки або на лижах. На вихорі краще, запевнила дівчинку чудовисько. Я на вихорі не вмію, чесно зізналася Соня. Я навчу, якщо не забоїшся. Це я забоюся? Уже зовсім осміліла Соня. Ану пішли, зараз я покажу, як забоюся. Ми із Сашком. Соня штовхнула двері. Ой, тільки мені на вулиці сьогодні не можна виходити. Бабуся заборонила. Вона в мене добра, але сувора. А батьки як? Я з бабусею живу, пояснила Соня. Мій татко працює дипломатом в одній африканській країні. Я весь час забуваю, як вона зветься. І мама там з ним.
А мене не взяли, бо там, кажуть, комарі отакенні, дуже небезпечні. І школи нашої у них немає, і мови вони не розуміють. А мені ж треба вчитися. Я вже так скучила за своїми. Але татко з мамою за декілька місяців повернуться і привезуть мені справжнього балакучого папугу. Уявляєш? Ото клас буде. Учитиме за мене вірші на пам'ять. Я на уроці тільки рота розкриватиму, а папуга з-під парти буде вірша шпарити. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями сопуть. Сильно придумано, правда, ніхто не здогадається. Виходить, ти декілька місяців сидітимеш зачинена? Скривилося чудовисько. Та ні, тільки сьогодні, та й то з перервою на обід. Тоді це не страшно. Можемо баранців поліпити. Я вже казав тобі, що я чемпіон з баранців. Угу, кивнула Соня. А тебе як звуть? Та ж Чудовисько. А мене Соня. Ти хлопчик, правда? Я Чудовисько, шморгнув носом Чудовисько. Я мала на увазі, ти він, а не вона? Та, мабуть, він, стиснув плечима несподіваний гість і взявся розминати пластилін. Чудовисько справді був мастаком баранців ліпити. Вони в нього виходили дуже акуратні і симпатичні. Коли баранців уже було пів отари, чудовисько підхопилося. «Буду йти», – пробасував він. Уже вечір. «Приходь ще», – сказала Соня, відчиняючи вікно. «З тобою цікаво». Чудовисько у горошок. У горошок, у горошок. Я в бабушку вдався, кивнув чудовисько. Бувай. Бувай. Соня зачинила за дивним гостем вікно і помахала йому вслід. Чудовисько розтав у темряві. Тієї ночі Соня довго не могла заснути. Це ж треба, справжнісіньке чудовисько.